In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young man. His name, Merlin.
Ані руш.
Show yourself.
Обернись.
Це ж хлопчик.
Out here in the middle of the night.
Сам серед ночі.
Спитаймо його. Підведися.
Where are you going?
Куди ти йдеш?
Been catching
Ловити жаб.
Жаб.
It's a full moon, Leon.
Зараз місяць у повні. Ми теж ловили.
We used to do it.
Тобі давно час спати.
Come on, you should be in bed. Off you go.
Іди.
Thank you, my lady.
Дякую, міледі.
Артур, як гарно. Ти постарався. Левкої, мої улюблені, ти не забув. Скучив.
Мерлін, уже пізно. Іди відпочивай. Дякую.
Oh, Merlin, before you go,
Мерлін, поки ти ще тут, я б хотіла прийняти ванну.
Звісно, міледі. Ти хто?
My name is
Дайгел. Як ти зайшов?
Wasn't it?
Просто? Невже? Іди звідси. Будь ласка, моя сестра хвора, їй потрібен лікар. Покажи їй Гаузу. Не можу. Для нас це надто небезпечно. Ти маєш піти зі мною.
I need you to come with me. She needs your help.
Вона помирає і потребує твоєї допомоги. Я не лікар. Їй шість років. Вона палає в гарячці. Благаю, тільки ти можеш їй допомогти. Далеко йти. У долину загиблих королів. Півдня пішки.
She won't last much longer.
Вона дуже слабка. Треба вирушати вже.
You must come now.
Ні, я не можу.
Не можу. Я для неї ризикував життям. Виходить, усе було марно? Давай, іди. Ти їй допоможеш? Чекай на мене у темному лісі на світанку.
Ти навіть не знаєш того хлопчика.
Він друїд.
Прокрався в замок, як злодій.
Хіба він мав вибір?
Мерлін їхати у долину загиблих королів у лігво шахраїв і горлорізів.
Небезпечно.
Небезпечно, це м'яко кажучи.
То що, нехай дівчинка помирає?
Дорога туди і назад забере цілий день. Як ти збираєшся це приховати від Артура?
Ви щось придумайте.
Я?
Сьогодні прибуває Сарум за мати. Артур буде зайнятий і не помітить, що мене нема.
Мерлін.
Я пообіцяв хлопчику, мушу їхати. Ввечері повернуся. Вибач, я запізнився. Я думав, ти вже не прийдеш. Ось поснідай. Свіженьке. Ти дуже добрий. Сподіваюся, я зможу допомогти сестрі. Тебе не лаятимуть? Ні. Але ж ти слуга короля. Артур не помітить моєї відсутності. Мерлін. Мерлін.
Що сталося?
Не можу знайти гребінь.
Ти добре шукав?
Усюди. Напевно, лежав під чимось.
У тебе під носом.
У тебе особливий дар бачити речі.
Подвійний, зветься очі.
І дуже гарні.
Не намагайся ухилитися.
Від чого?
Ти безнадійний.
Безнадійний, бо закоханий.
Тобі треба готуватися до зустрічі з Сарума.
Так. Звісно. Ти не знаєш, де мій одяг? Мерлін.
Е, мілорде, він збирає зілля.
Але він мені потрібен.
Хіба що трохи пізніше.
Де він?
Пішов по паростки парила.
По що?
Попарило, мілорде, лікарська рослина, але її треба довго шукати. Це може тривати цілий день.
Цілий день?
Сер, це цінна рослина. Парило добре очищує печінку і селезінку.
Він у шинку, правда?
Ні, мілорде.
Передайте йому, коли він закінчить очищувати свою печінку і селезінку, хай спочатку протверезіє, а потім до мене. Ось. Що таке? Забив руку, коли пробирався в замок. Можна подивитись. Лікувати треба не мене, а мою сестру. Чекай. Попереду довга мандрівка. Я мушу подивитись, поки тобі не погіршило. Живокіст зупинить кров і зніме набряк. Де ти цього навчився? Гауза. Він мене прихистив, коли я прийшов у Камелот. Багато чого навчив. Ти маєш родину? Лише сестру. А батьки? Мама померла. Вона теж була друїдкою. Гаус добре тебе навчив. Тобі з ним пощастило. Знаю. Ходімо. Так. Де він?
Ще не повернувся.
І як я одягнуся?
Сер, в цьому немає нічого складного.
Справді? Ви впораєтесь? Добре. До роботи, Гаус. Сорочку. Швидше. Що ви робите?
Не налазить.
Не може бути.
Вона замала.
Це ж сорочка Гвеневер.